Ти можеш стати частиною анімаційної індУстрії, наприклад, художником. Робота художника заключається в створенні малюнків. Художники використовують панелі розкадровки як основу та джерело натхнення для створення детального фону для кожної сцени. В залежності від розміру анімаційної студії, художники можуть виконувати різні функції. Основна задача – створення фонового малюнку для кожної сцени. В три де анімаційних фільмах, наприклад, фон не завжди повністю моделюється в три де. Намальовані плоскі фони допомагають пришвидшити і спростити фінальний рендер. Окрім того, художники потрібні, щоб створювати текстури для три де моделей. Роль художника важлива на багатьох етапах створення анімаційного фільму. Тож, якщо ти полюбляєш малювати, але мрієш створювати мультики, тобі не обов'язково ставати аніматором. Це Валера і АнімуємоУкраїнською, незважаючи на війну.
Роль художника – комбінувати кольори та форми, втілювати у життя ідеї та творити красу. А краса керує світом. Я Таїса Веселкова, художник казки про нову домівку для графічного батальйону.